Кількість бійців Небесної Сотні продовжує зростати. Нещодавно її лави поповнив 83-річний офіцер ВМС СРСР у відставці Іван Наконечний. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирай! Крім! Сьогодні на Майдані Незалежності, рідні, бійці самооборони та небайдужі проведжали Івана Максимовича в останню путь. Після розгону студентського Євромайдану у листопаді минулого року Іван Наконечний, попри свій поважний вік, був на майдані кожного дня. Будучи офіцером та присягнувши на вірність своєму народові, наконечний не міг змиритися із таким беззаконням і своєю присутністю підтримував Євромайдан. Розповідає племінниця Галина. Жив майдан. У нього там все-таки в такому віці, у нього були там даже навіть ніхто, ні, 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 не говорив, що там, я знаю, що у нього там було, але ніколи не жаловався. Ну, люди зараз на роботі А я, каже, можливість мають можливості знаходитися. Такі морози, всім батьки, все. Наконечний, народившись на Київщині, у 10-річному віці пережив німецьку окупацію. Будучи офіцером воєнно морських сил, прожив велику частку свого життя у вирі морської стихії. Лише у середині 90-х років перебрався із Санкт Петербургу до Києва. Смерть наздогнала його на своїй батьківщині під час зачистки бійцями Беркуту та внутрішніх військ вулиці Інститутської, 18 лютого. З ноября місяця, ну, будемо говорити, рік його якимось образом. Ніхто на руку на нього не підіймав. А іменно 17 го числа в зачіску хто хтось його ударив. Я так розумію, що ні в спину вдарили, а вдарили в лицо. Судя по травмі. Герої! Отримавши Герої. тяжку травму голови, наконечний Герої. знаходився у комі пів місяця. 7 березня серце офіцера Герої. перестало битися. Герої!